Спускаемся в пещеру за щенками. Вперед!
За вузькою щілиною в норі ховаються цуценята. Вони замерзлі та голодні. Їхні рятівники як можуть витягають бідолашних чотирилапих малюків. І от крикливе собача вже в людських руках. Навіть страшно уявити, що могло бути з крихітками у цій холодній ямі.
Було дуже небезпечно в цій норі, так як пісок постійно міг обсипатися, до того ж такі погодні умови, то дощ, то мокро, то замерзає, того велика була небезпека, що вони там би їх привалило. До морозів їх було десь 16, але не всі дочекалися порятунку.
Рятівники тваринок витягли з ями 12 песиків. Однак без Ірини їхня історія не закінчилася б щасливо. Адже саме ця дівчина першою натрапила на пастку з собачатами.
Їхала зранку на роботу і просто побачила, що сидить біля дороги мама. Видно було, що в неї десь є цуценята. В обід пішла шукати, в дворах ходила, знайшла їх стаю, підгодовувала, а потім побачила, що вона бере їжу і кудись уносить. Я прослідкувала за нею.
Те, що Ірина побачила всередині, шокувало. З дна ями просто в душу дивилися жалібні маленькі очі песиків. Вони благали про порятунок. Тендітній дівчині самостійно дістатися провалля з чотирилапами було не під силу, тому викликала службу порятунку тварин. Вправні хлопці взялися витягати собак.
Вони в одних футболках, лив дощ, вони лазили в ці нори, паралельно їх відкопували мішками, діставали звідти пісок. Того що неможливо було дістатися до малечі. Вони залізли десь на 3 метри відстані, в манюсіньких тунелях вони сиділи.
Врятованих крихіток волонтери відвезли до Надії. Ось у цьому сараї, звернувшись калачиками, знайди відігріваються та приходять до тями.
Завтра сено им привезем, так что завтра им будет теплее. Да, малыши?
Жінка має 11 власних собак, однак піклується і про чужих.
Дома делаю прививки им сама все. Глистогонку смотрю за ними, как они кушают, как они вот живут, что они делают, наблюдаю.
У своїй оселі жінка організувала так звану перетримку. Це тимчасовий притулок для псів. Доки чотирилапі живуть у Надії, волонтери шукають для них постійних господарів. Ці цуценята святкують свій другий день народження. Я впевнена, такі красунчики обов'язково знайдуть свою люблячу сім'ю.